Доброго ранку. Запитують з приводу звільнених з місць позбавлення волі. Останні офіційні дані. На сьогодні уклали контракти 3800 осіб. Це особи лише чоловічої статі, жінок немає. Нагадую, що це було добровільно. Нагадую, що не могли бути звільнені для участі у війні і захисті батьківщини 5 категорій. Засуджені за насильницькі злочини, пов'язані з вбивством, зґвалтування, наркозлочини, правопорушення, пов'язані з національною безпекою і, нарешті, корупційні правопорушення. Тут були обмеження. Ті, що уклали особи, вони пройшли навчання, вони, до речі, навчались окремо від інших категорій військовослужбовців. На сьогодні є загиблі, на сьогодні є поранені, на сьогодні є люди, які представлені до державних нагород. Це раз. Є законодавчі ініціативи розширити можливості звільнення, в тому числі поширити на тих, що перебувають в СІЗО або відбувають покарання в СІЗО. Ну, це трошки нонсенс, але така ситуація можлива. Я поки що не підтримую такі законодавчі ініціативи, скажу відверто. І ще одна теза, на яку хочу звернути увагу. Термінологія. Це не в'язні і це не засуджені. Тому що це вже етапи, правовий статус вже цей в минулому. На сьогодні це захисники, які були попередньо звільнені з місць позбавлення волі. Я думаю, що тут термінологія також має значення, вона вимагає поваги до цих категорій захисників.